Це найгірша реакція в історії, реакція росіян. Ви такого ще ніколи не бачили. Давайте розпочнемо з лайтових коментарів, які були завжди плюс-мінус, і закінчимо найгіршими коментарями в історії. І одразу хочу сказати, я не розжигаю якусь ненависть. YouTube блокує такі відео за розжигання ненависті і так далі, тому ми це все не одобрюємо. Але зробіть свої висновки після цих коментарів. Якщо вам подобається такий формат, не забувайте підписатися на канал з дзвіночком і ставити подобайку, ну а ми починаємо. Перша реакція росіяна доволі смішна. Почему Трубин, а не Трубенко? Почему Лунин, а не Луненко? Зрада у вас там очередная. Якщо не помиляюсь, то він таким чином стібе. Ну, типу, він вважає, що всі наші прізвища повинні закінчуватися на ко. І якщо закінчується на ін, то це вже зрада. Ну це, звісно, дуже дивно, але я не здивований. Йдемо далі. И опять им поддаются, только чтобы они прошли на ЧМ и Евро. Все делают для них, а нас дисквалифицировали. Якщо чесно, не вважаю, що нам піддаються. Не забуваємо, що якщо б нам піддавались, то нам на ЧС дві тисячі двадцять два дали би явно не Італію, від якої ми вилетіли. Зрозуміло, що на такому рівні неможливо піддаватись. Я більше повірив в те, що нас засуджують і нам не допомагають спеціально. Нам спеціально дають в жеребу складну команду, щоб ми не пройшли. Тому що FIFA і UAF не вигідно, щоб Україна представляла на ЧС, бо вони вважають, що спорт поза політикою. Якраз вважають приблизно так само, як і росіяни. Чё там в жребии? Надеюсь, им попадется Швеция или еще хуже Турция и Италия. Ну, це росіяни не знають, що Турція і Італія нам попастись не може, тому що ми в одній корзині з ними. А от Швеція так, на жаль, нам може попасти Швеція. Але надіємось на нормальний жереб і, наприклад, на якусь Північну Ірландію і так далі. Таким чином у нас будуть дуже великі шанси пройти на ЧС. Ну а після цього коментаря потрібно закінчувати це відео, бо це просто неадекватно. Мы поменяемся с ними местами, захватим украинцев и выйдем на ЧМ две тысячи двадцать шесть вместо них. Главное, пусть пройдут еще две команды и можно продвигаться. Якщо я все правильно зрозумів, то він вважає, що якщо ми вийдемо на ЧС дві тисячі двадцять шість, а саме пройдемо дві команди в плей-офф, то після цього тільки можна просуватися на фронті. І потім він вважає, якщо він захопить, то на ЧС дві тисячі двадцять шість пустять їх, а не нас. Тому що краще давайте закінчувати відео. Дякую за перегляд. Не забувайте підписатися на канал і ставити подобайку. Ну а ми будемо вірити в те, що наша збірна пройде на ЧС дві тисячі двадцять шість.